Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. А сьогодні буду робити, мусю зробити, бо вже хоч і світла немає, треба його доробити. Вчора зварила буряки, такі от, і їх треба зараз замаринувати. Пікантний закусочний бурячок. Він дуже добре зберігається, тому що тут є оцет. Значить, на порцію треба кіло триста буряка чищеного. Тут у мене півтора кілограма таких бурячків. Зараз я їх почистю і отак от часнику. Часнику, ну, можна зробити більше, можна зробити менше, хто як хоче. Тут у мене п'ять головок часнику. Значить, зараз я чистю бурячок і ріжу слайсиками часничок. Значить, буряк ми ріжемо отакими кружальцями.
Буряк сладкий.
Дуже солодкий буряк, класний. І він недорогий зараз. У нас не свій, ми купляємо. Значить так, порізали бурячок. Ще раз наголошую, у мене вийшло кіло сто буряка. Е, часник, часник п'ять головок часника. Тоді тут поклала я духмяний перець, чорний перець, коріандр, одну, буквально одну, одну гвоздичку е, і лаврушку. Тепер пів склянки цукру, пів склянки олії і пів склянки оцту. Оцту навіть можна, ось якщо взяти так, то чуть-чуть менше поклала. І може навіть я його ще не весь вилью. Я стараюся як менше оцту, щоб менше кислоти.
Да-да, з уксусом поаккуратніше.
Все, тепер нам треба заварити маринад. Вливаю оцет, цукор. О, осталося, щас я вилью. І олію. У нас олія така домашня. Довести до кипіння. Так, і от я взяла кастрюльку і в кастрюльку складаю шарами. Отак от шар розкладаю в один шар буряк. Ну, бажано, звісно, це робити в рукавичках, але я помию руки тут. Трошки покрасяться. Ногті, звісно, капець. Так, от про один шар зробила, тепер чесничок.
І так, поки у нас не закінчиться чесничок і бурячок. Знімай, знімай. Тут прискорю дуже. Треба ж якось натягнути. І тепер я його таку роз, розправляю, для того, щоб не було горки зверху. Щоб, бо маринад у нас небагато, і маринад повинен все покрити. Тут трохи незручно. Все, маринад закипів і гарячим, наголошую, гарячим маринадом я це все заливаю. Розправляємо ще раз ложкою. Уже. Ну, ось видно, що маринад є, ну він, да, він пустить сок, але треба прикласти зараз тарілочку і зверху гніт покласти обов'язково.
Він ще трохи сок пустить і це, це граніт.
Граніт ні. Тут трошки такий якось, зараз я щось придумаю. У нашому випадку ідеально підійшла отака кришечка пластмасова. Ось я нажимаю і видно, що розсол виходить. Ну і треба поставити гнітик. Ставимо Юрині помідори.
Ай, помідори, які вкусні, сладкі такі, все дуже вкусні.
<laughs> Смачні, правда, смачні помідори.
Я похвалю себе.
Да, давай, <laughs> давай, хвали мене, моя губонька.
А,
І ось е, отак от залишаю з цим пресом. Ну, е, одні кажуть, що через пару годин вже в них і готово. У нас, в принципі, теж так же виходить. Ну, в общем, ми їх залишаємо, але це бурячок довго тривалого. <laughs> Але це бурячок тривалого зберігання. Йому нічого не буде і місяць він буде е, зберігатися. Так що залишаємо, потім пройде пару годин, спробуємо. Пройшло шість годин. Ми порахували, якраз ми збираємося обідати. Ось дивіться, скільки це, <laughs> це помідори свої, скільки розсолу піднялося вверх. Так що розсолу цього достатньо.
м, запах такий.
Та вже повний рот слюни. Не буду я його кидати в раковину, тому що я його назад покладу. Що, попробуєш?
Конечно.
Кажи. Правда, що там?
Як на мене, ще треба постоять і чуть-чуть солі не мішало.
Значить, по рецепту солі не потрібно. Сіль не потрібна, е, ну, деякі кладуть сіль. Ну, допустим, на мій смак, то дійсно сіль тут не потрібна. А ви, ну, бачите, то лучше, я так думаю, досолити, підсолити його.
А на мій, да. Як?
А очень просто, я зараз покажу як. Просто зверху чуть-чуть підсолить, кому треба. А хорошо, якщо ти посолиш, а комусь не треба солі, та й що?
Так треба в міру солить.
Ні, солі тут не треба. По рецепту солі не треба. Я зразу кажу, щоб не задавали питання, по рецепту сіль не кладеться.
Да, ще я не понял.
По желанню можна це, можна покласти, на, не поняв. Тут вже почав претензії пред'являти, що солі не вистачає. Дуже смачні. Смачні бурячки. Так, значить, витягнула я їх. Тепер зробимо презентацію. Отаку можна презентацію зробити. Значить, це бурячок. Тут ми відкрили наші перчики солодкі з огірочками. І дуже-дуже смачно. Ну, саме основний плюс цього буряка, що його зробили, ось я покажу ще раз, зробили, і отак він у вас зберігатися може, ну, дуже довго. Ну, як дуже довго? Місяць-два свободно.
Да, да, конечно, зиму.
Ну, ні, то зиму, ну, саме головне, що воно перекладає, я тепер вже перекладу в лоточок, з юшечкою залью, закрию, закрию кришкою, і в холодильнику він буде стояти ще. Ну, во всякому случаї, чим хорошо, тим, що можна зробити заготовку навіть на, на святковий стіл. От ви заранше зробили, ось раз, і нарізочка у вас готова. Тепер, іще що з нього можна зробити? Можна зробити бутербродики.
На святковий стіл можна я вставлю слово?
<laughs> А що?
А, а тут під листочки, а ці та шматочки хамона.
М'ясо.
<laughs> А що, гарно буде?
Клас.
Хамон или ліверну.
Угу. Да.
Да, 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 да.
А тепер...
Якраз по нашим дохо- доходам та хамон будемо їсти.
І от тепер на отакі шматочки хліба можна покласти. Чесничок не прибираю. Кусочок бурячка. Він маринований, він дуже смачний.
Часник, я вам скажу, то є, ну, чуть ли не основний інгредієнт після буряка. Без часника буде це, ну, нічого не буде. Ну і буде як трава.
Теж тако покладу.
Ну, все-таки треба чуть-чуть підсолити.
Ну, це по бажанню. Можна підсолити. Так, і тепер сюди у нас, случайно, в холодильнику завалявся кусочок рибки. Ось можна кусочок рибки покласти.
Угу. Да, да, да.
Отак от. І по кусочку, а на цей можна покласти по кусочку ковбаски.
Докторська.
Докторська, лікарська, да. А на ковбасу, так я би поклала ще по одному кусочку буряка.
Рот розкриється.
Розкриється. Так зато воно ж буде смачно. Отак. Ну і, звісно, як же ж без зелені?
Зелень на городі нарвав. Ще є.
І от дивіться, один бурячок, а скільки можна зробити на святковий стіл. Можна покласти що завгодно, і рибку, і колбаску, і якийсь сирочок придумати, і сільодочку. Це у нас копчена, можна сільодку, можна копчену колбасу. В общем, тут фантазії море. Що хочете, то можна покласти. Ну, коли укусить оцей бутерброд, то він на смак буде, звичайно, дуже добрий, тому що цей бурячок, він придасть смак любій страві. Любой, любому бутерброду. Буде дуже смачно, тому що цей буряк придасть смак любому бутерброду.
Він буде сочний, сочний і дуже, і дуже вкусний.
Соковитий і смачний. Ну, пікантність, дуже-дуже така пікантний вкус в ньому. Так що зробіть обов'язково, хто ще не робив. Це дуже смачно, дуже зручно, можна зробити заздалегідь. І вам от раз, два, п'ять хвилин і дві тарілки на стіл готові. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Ну, зробіть обов'язково.
Да, це вкусно.
Смачно.